Ось чому ми ходимо в гори. Це відповідь на вічне питання.
Верх на купа!
Як я узнаю, чи йду на весілля чи ні?
Ла-лай-ла-лай. Ходімо, бо у нас рюкзаки попиздять. Кажемо, блядь, палатку, будемо спати нині тако під смереками.
Походу зараз на озері буде дорожній пересрав.
Смотри, які очки, такі, як тільки у мене і Майкла Джексона.
Це ти, бля, як машина.
Таки только у тебя решил пол села.
А ну всі, хлопці, вирівняємо цей знак. Вставай! Хто тут ще стань? Тут за мною хтось.
Цього ранку ми попали в цей покоцаний автобус. Нас було п'ятеро. Я, Олег, Ромко, Міша, ну і, звичайно, Вася. Куда ж без нього? Приїхали в Заросляк. Тут і починається наш маршрут по могутній Чорногорі. Вирушаємо в гори. Попереду найвища точка України – гора Говерла.
Діма, певно, дома поїв спить.
Цілу ніч їв. О, пацани, у ту сторону нам сьогодні треба нарізати.
Видів, які очки, дивись.
Аж за ту гору, коротше, ми будемо сьогодні пар.
Смотри, які очки, такі, як тільки у мене і Майкла Джексона.
Таки только у тебя решил пол села.
Всі лише у мене пів чорного потоку.
Говерла не є складною вершиною, тому наш підйом склав всього 1,5 години, хоч і писало 2,5. Висота Говерли 2061 метр. На вершині України майорять прапора. Пора спускатись. Пора спускатись. Спустившись, ми смачно пообідали. Наш план був таким. Сьогодні ми йдемо до Несамовитого. Це ще 7 кілометрів. Одним словом, перший день проходить в розслабуху. І тут починаються ці місця, які так подобаються мені. Ми крокуємо, розказуємо анекдоти. Ми радіємо останнім дням літа. Команда зібралась в похід на славу.
Петрос. Петрос ми оминаємо, так як ми побували на ньому місяцем раніше. Тож цей двохтисячник залишається позаду і буде споглядати за нами весь час. В один час мені навіть сильно захочеться вернутися на нього.
А, ти не маєш так парадних штанах у шкіряній курточці, пацан. Ти маєш так парадних штанах у шкіряній курточці, пацан.
З погодою нам повезло, ну як завжди. Чорногора – це найвищий хребет українських Карпат. Ця місцина покрита історією. Десь тут сховане золото Довбуша. Тут проходив кордон між Польщею та Словаччиною. Ось чому так багато стовпчиків стоїть по всій Чорногорі. Йдемо, вже десь озеро недалеко, минає перший день. Тут побувала не одна армія, так як це високогір'я являється стратегічною точкою. А тепер тут мирно пасуться вівці, свистять вівчарі, ходять про щось задумані туристи, які вирвались із міської суєти. Ми сіли, щоб насолодитись краєвидом. Спускаємось до озера.
Палатка яка здорова, чуєш?
Ну, це та величезна.
Це п'ятимісна? О, пацан! Це свіжачок.
Та не думаю, що я так вернувся різко.
А тетя Маша, тетя Маша, вы же порядочная тетя. Вы мне скажите, где живете, а я приду к вам ночевать. А в Житомирському вокзалі там валився потолок. Базарне село.
Телефон и за неоплату он отключен.
Це не це. Це вона, це друга. А це? Я?
Ні-ні-ні, це не ця, це не ця.
Ні, це ніхто не.
Створили умови ночівлі. Ну а тепер відпочинок, гра на гітарі, купання в бодрячому озері, нічні співи, і ось ми і позасинали. День другий. Зібравшись зранку, ми вирушаємо на гору Ребра. По дорозі ми повертаємо на скали Ребра, що під горою. Погода була прекрасною, цілий день світило жарке сонце. Добре, хоч вітер охолоджував нас. Маршрут мінявся до самого Бребенескула. Все ж таки ми вирішили не сходити на Шебенес Попа Івана, а вернутися назад до Бребенескула і потім зійти на Заросляк. Таким чином ми легко доберемось додому. А ще всі хотіли заночувати на озері Бребенескул. Так і сталося.
Наша доля провина лихих днів, поглянь у полі, давно не чути спів птахів і там, угорі поволі хтось сонце погасив. Тож крокуй по стежці, і хай вона тонка.
А ось і скали Ребра. Ну дуже вже відома точка Чорногори. Трошки полазивши тут, ми вирушаємо дальше.
Дивись. 31,5, без 13. Це так, як казав,
Ні, ми його перевернемо.
Не переверни. Давай. Давай. А ну всі, хлопці, розрій, вирівняймо цей знак. Вставай! Хто такий ще стань? Тут за мною хтось.
Я таки хочу. Все не піде. Де ти? Та ми їй сказали, що ми тут будемо їсти. Це, коротше, 2001 метр. 1920 рік. Красна. Камінь на гору.
І неважливо, сонячно чи сніжно, тільки пригадати шлях туди, бо там був я, шалено вражений, там земля, ще не заражена брудом слів, і забіг клопотом там усі, еквівалентні собі.
1001 метр, да.
Там кожен хоче знову опинитись, хто хоч раз там побував. Прихованими частками ділитись, що хтось розум наш заклав.
Чекай, тепер його не гладити, бо він може вкусити, але зараз я його хочу погладити. <laughs> Диви, який він чіткий.
Де, на. Дзейся, на, не будь, на.
Коть. Він не знає, що це таке, розумієш?
Дайте ножі.
Боїться незнайомих речей.
Ножі дайте на йому поріжу.
Опа, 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 цукерки.
Далі ми швидко йдемо на другий наш двохтисячник Гутин Томнатик, 2016 метрів. На сьогодні треба піднятися на 4 двохтисячники, 2 вже позаду. Спуск до найвисокогірнішого озера України Бребенескул 1750 метрів над рівнем моря не зайняв багато часу.
Крокуй по стежці, і хай вона тонка навіки в серці твоїм. П'янка краса, відчуй всю силу дотику землі. Коли ніч поховала всі шляхи і нема куди йти. Йди на зорі.
Фоточку. До мене. Давай, раз. Чекай, ні-ні-ні. Давай швидко. Увага, марш!
Коли ніч поховала всі шляхи і нема куди йти. Йди на зорі, коли ніч поховала всі шляхи і немає сили йти. Йди на зорі, коли ніч поховала всі шляхи і нема куди йти. Йди на зорі, коли ніч поховала всі шляхи, закриває твої очі. Йди проти ночі.
Вершина Бребенескула 2035 метрів. Фу, друга по величині в Україні. Ми йдемо зараз на Піп Іван і на цю гору.
Йди проти ночі.
Все, на горі. Піп Іван Чорногірський, 2028 метрів. Тут ще мужики ремонти роблять.
Не, ходи би нас.
А Рім биття. Рім биття побив.
<laughs>
А ну крикни, най включи роутер. Включіть, будь ласка, роутер.
Притнув. Це ножара.
Прикни його.
Це
Став на камінь.
Шпригни його, ну. Дай я його шпригну.
ніж серйозний, це серйозний ніж.
Ну, це ж їба мочі виконує. Ха. Це
Ножниці є, можна вообще, хлопці, тут все це ножиком нарізати.
така риба там плаває.
Вже стає. Вставайте, бахури, бо легше нервує.
Ласик, не нервуйся.
Чекай, я файний, якщо не файний, то ні.
Тихо, я з ножем!
То воно вже на камеру не видно.
Швидше!
Не в колесі в ніж.
Все, став.
Давай, давай. Верх на хлопа! Сука, дві сюди.
Ти тут.
Нахер!
Давай!
Бля, ну. Все.
Дебіл, то не мій ніж. Я на аву хочу.
Став.
Та чекай, да,
Здачі не зараз буде.
Щось.
Алло.
Походу зараз на озері буде.
<laughs> Що? А, мама дзвонить. Алло.
Походу зараз на озері буде дружний пересрав.
Тут ще букових дров дефіцит. Другий раз ідемо в мішок самоцінне, тут букові дрова. Набираємо букових дров і все пучком. Всі туристи нам бухло пиво, а ми їм дров. Хоч би він се рознервував, кинувся в плач.
Кинув тебе он
Михайло!
Ка, це що крутити?
2 метри вниз.
Це все то ці режими.
Михайло!
Оце!
Значить так.
А це підкручується і все. Підкручується ISO, підкручується
Пилипюк Михайло Петрович.
Це все сі підкручує, ну.
затримка.
Коротше, все, добре. На.
Ну, коротше, все дає, там, типу, в
Пилипюк Михайло Петрович.
Що ти хочеш?
настройках все сі дає більше-менше.
Попробуй лише сфоткати свої ноги біля
Ну, настройки.
Більше-менше рівне.
озера, ну я попробую, бо я там їх
<laughs> Ні, ну настройки, типу,
Нахуй
фоткаю.
збільшити, зменшити, світло темне, баланс білого, все в настройках.
твоє ніж, блядь. Я собі не так файно що. Ще не все, дай сюди.
Що ти ще хочеш?
Та ти сам дав фотоапарат, він не розуміє, на такому на пленці так і не навчився.
Хоч знаєш, як буде так жити.
Ти хоч знаєш, який гудзик тиснути?
Дебіл, пленка закінчить.
До пленки нема, ей! Ми всі будемо більше за пленку.
Завтра цілий день, дебіл.
Це там ще 17 або 12 кадрів. Лай. Хоп! Ла-лай, ла-лай, лай. Хоп! Ла-лай, лай. Хоп! Ла-лай, лай, лай, лай. Хоп! Ла-лай, лай.
Що?
Ми тут спимо, ви йдіть.
Проблема це наша, моя друга фамілія.
Ну то все, ми тепер типа
Тобі вже будуть роки, тобі все будуть продавати вже.
Ти паспорт візьми за кордоном.
Как же нам не весь. Добрий день. Так, хто ще там вітає маму з Богородиці, в кого мама Марія? Ти так привітав?
Я вже вітав. Я по телефоні.
Пацани, давайте позвоню, бо то буде мені, коротше, хана, як я не позвоню дома.
О, давайте дійсно
Давайте подзвонимо.
Давай позвонимо, скажемо, що ми не їдемо додому, ми тут будемо жити.
Мама, Маха, бля, ногу ломив. <laughs> Нога в сраку залізла.
Коротше, якщо не вломив, то ми йому завломимо.
Ось дай позвоню.
Я мережа чи нема мережі?
У мене телефон виключився. Все, чесно Бігме Боже виключу, я займав там.
А ну чекай, Мені мама голову рубає.
Відео. Що там рубати, як там легенько вдарив, голова сама відпадає.
Видиш, яка?
Дзвони на п'ятьох.
А то взагалі то здоймай.
Як я буду?
Гоп!
Як я узнаю, чи йду на весілля чи ні?
Ходім, бо у нас рюкзаки. Кажемо, палатку, будемо спати нині тако під смереками.
Бо там був я, шалено вражений, там земля, ще не заражена брудом слів, і забід клопотом там усі, еквівалентні собі. Там кожен хоче знову опинитись, хто хоч раз там побував. Прихованими частками ділитись, що хтось розум наш заклав. Дивитись боку на суєтність світу і
Ну то ми їх тепер почекаємо.
Над хаотичністю дурних мурашок і не бути з них одним. Там небо сяє чимось дивовижним і шумить лиш там трава.
Повертатись прийдеться вночі. Вже 9 година вечора.
Тут, конечно.
Лес с деревьями до луны, Дождь в лоб мелкими каплями прогонит гостей, и среди всех своих остались лишь самые стойкие. На мятой траве, устеленной покрывалами, вокруг все выпито, скурено.
Уже ніч, ми зараз і так з фонариками будемо йти. Що мені сильно не подобає. Та бо того, що у нас два фонарика.
Девчонка с глазами пьяными, ответь, что ты задумала?
У нас 5. Шейкер-шейкер.
Когда я шел на дым костра в полной луне по глухим местам, шорох теней, и тут же на мой крик друзья кричали в ответ, впереди сверкал пламенный свет.
Ще хлопці працюємо ночі 2 кілометри, і ми вже. Ми будемо файно спати.
Эй!
Проснувшись зранку, перше, що зробив Ромко, побіг купатися в холодному бодрячому озері. А дальше ми півдня відпочивали біля озера. Потім ми зібрали рюкзаки і пішли вниз.
Купав би ще в суботу, нині завтра. Я знімаю.
Туди, бо там був я, шалено вражений, там земля, ще не заражена брудом слів, і за клопотом там усі, еквівалентні собі. Там кожен хоче знову опинитись, хто хоч раз там побував. Прихованими частками ділитись, що хтось розум наш заклав. Дивитись збоку на суєтність світу і сміятися над ним, над хаотичністю дурних мурашок і не бути з них одним. Там небо сяє чимось дивовижним і шумить лиш там трава. Там неважливо, сонячно чи сніжно, тільки пригадати шлях туди, бо там був я, шалено вражений, там земля, ще не заражена брудом слів, і за клопотом там усі еквіваленті собі.
Я тобі ще на кіло буде тяжчий рюкзак.
І знову, і знову Мене туди сила якась. Побачити світ кольоровий, покращений в тисячі раз. Відтворює розум схвильований дії, що там відбулись. По-іншому світ розмальований, бачений.
Ось уже й прийшлось зібратись. Ми спускаємось з могутньої Чорногори до турбази Заросляк. Неподалік Заросляка ми поставили палатку. Переночувавши ніч, наступного ранку ми поїхали додому.
І небо сяє чимось дивовижним, і шумить лиш там трава. І неважливо, сонячно чи сніжно, тільки пригадати шлях туди, бо там був я, шалено вражений, там земля, ще не заражена брудом слів, і за клопотом там усі еквіваленті собі. Шалено вражений, ще не заражена, і за клопотом там усі еквіваленті собі.
Сам себе Магеллан, изведать мир дай мне только повод. Ведь что мы видели с тобой, кроме бетонных серых коробок? Я знаю все оправдания, но нет причин, чтобы отказаться увидеть земные красоты. Если хотим мы напиться свободы, пакуй зеленый чемодан, огненная вода, дым из ушей, воду кувырок. Не верится, что дома был еще вчера, и точно уж в реальность верится с трудом. Здесь очень красиво, но нам идти дальше, ведь ноги до ныне не только на танцы. Если хотим мы везде оказаться, пакуй зеленый чемодан. Зеленый чемодан.
Зеленый чемодан. Я долго сидел в квартире, сутками убивая свой трафик. Только и дело, что познавал мир по Discovery National Geographic. Мне хотелось и там, и там быть, и как обычно, проблема бабки. Я был не против их раздобыть, в руках сжимая пивные банки. Но мой чемодан открыл все границы, даровал свободу, ведь с ним в любую страну. Хоть и пешком, зато безвизовый вход. Теперь мне в кайф зафотать свой фейс на фоне мест знакомых немногих.
А где взять кэш?
Лучше спроси себя, на кой хер тебе ноги? Обойти планету Земля, есть мечта у меня. Посетить кучу стран, взяв с собой зеленый чемодан без границ и бумаг, без долгов и зарплат.
Що там відео?
Люди не поймут, зато ты понял сам, однажды взяв с собой зеленый чемодан. Без границ и бумаг, без долгов и зарплат.
А ну давай, ти де? Вон є стратегія.
Люди не поймут, зато ты понял сам, однажды взял с собой зеленый чемодан. Обойти планету Земля, есть мечта у меня. Посетить кучу стран, взяв с собой зеленый чемодан без границ и бумаг, без долгов и зарплат.
Багато.
Люди не поймут, зато ты понял сам, однажды взяв с собой зеленый чемодан. Скоро придет твое время. Скоро придет твое время. Молодой, придет твое время.